Віталій Баталій Шахів грає проти Шек. Польща, рейтинг тисяча вісімсот сімдесят дев'ять. Так, я розіграв стару індійку, що суперник розіграв? Фіанкету якесь. Пшепьорка Variation. Отак. Індійська партія, Пшепьорка Variation. Ну, давай де п'ять. Ще конем, то тут є п'ять хочу піти. Пшепьорка Variation. Vari variation. Complication. Situation. Я не можу отак от жорстко з ним привітатись. Мабуть, ні. А дуже хочеться. Так, так. Так, так. Шеперка variation. Complication. Situation. Так, лінія F напіввідкрилась для моєї тури. Це добре. Пішак D п'ять слабкий для його білих дальнобойних фігур. Це погано. D чотири. один, два, три, чотири удара. один, два, три, чотири. В мене удара. Хоче взяти. Так, так, так. Так. Ну він ж не може пробити. Щось я не розумію. Не вистачає ударів. Джоні. Лакасти є локо. Вока-вока. Вока-вока, е, е, саме на мене, е, е. Ну він не може щас, зараз пожертвувати фігурку за цей центр мій. А за це я не знаю, що йому сказати.
Що тобі сказати ти? Ну, брати точно не варіант. Затикати, ну, можливо, ну, не хочеться. А що робити? Так, кінь кудись може поскакати, да? Подстрочу. Може так. Кінь кудись може поскакати? Ну, звісно, може. Віддав йому темпа. Дурний, блін. Сюди якось. Чи сюди, і потім. А, він буде блокувати, да. Ну, хай блокує. Чи він так? Будемо проганяти, що робити. Так. Шіперка Variation. Так, може ми якось коня кудись запулимо. Хоча він все рівно може. Да. Сюди якийсь сенс гнатись, не знаю. Нащо я так граю, не знаю. Ну, тепер у мене вибору просто нема. З іншого боку, я можу сказати, що суперник грає поки без слона. Але це поки він завжди може зіграти просто сюди, наприклад. Так, напали нам на пішака. Ми його можемо, типа, пожертвувати, хочемо тут взяти. У нас буде захисна прохідна пішака. Якщо так можна сказати. Цікава позиція. Цікаво, чи я її спорчу. Кінь непоганий у нього, блокуючий. У мене два слони, це добре. Але чи є в мене тут... Ну, простір в мене є, да. Так, так. Так, так. Так, так, так. Так.
Давай десь ускладнювати позитулечку. Десь так, так, можливо так, можливо так, можливо. Не знаю. Все рівно, поки кінь на еф чотири, він без фігури грає. Він без фігурейшн грає. І що? Питання в тому, чи я можу вперед піти. Ну, виглядає, типа можу, звісно, але хочу десь сюди піти. Я просто б'ю її сюди. Ай. Ой, жертвувати якість. Не, не можна цього пішачка віддавати. I don't know. I believe I can fly. I believe I can touch your sky. Ні, ми так будемо грати з тобою, ти що, друже? Ти чого? Ти чого це, мій любчик? Куди будемо дівати туру? А, я нічого не можу зробити, да? Це погано. Знову я не реалізував. Здамся. Ну, хоч ні, ну була в мене хороша позиція, але не прям мат. Я отримав пішаковий центр, він мене рухає, рухливий такий, пішов вперед, я захопив простір. Це правильно, це неправильний мув. Ну, я відчував, що це не те, але просто я не бачив нічого кращого. Слон бе три. Грати треба динамічніше і жорсткіше. <laughs> Комп'ютер показує Б А. Слон Д один, тура Д один. Тура С вісім. Це дуже сильно для мене.
Все рівно тут нормальна у мене позиція. Тура це сім. Тут ферзь ловиться чи що? А я давно ферзів не ловив. Ні, ну це вже таке щось, звісно. Ферзь еф чотири. Слон на щ... Ні, ну це вже дуже сильно. По чорним полям, якщо це щось. Тура це чотири. Ні, ну то вибачайте, звісно. Ческом вибачай. Це вже ти щось таке не придумав. Якась битва програм була б. Звичайна ідея, ми активізували туру, десь хочемо прорватися тут. Але проблема тільки в тому, що пішак, оце, якщо він залишається один, тут близько король. Так, тут треба було... Ну тут уже все. Погана позиція, але вона або рівна, або в білих краще. Ну, слон еф сім не хочеться ніколи грати, вже краще віддати якість. Та, то тут нічого. Що я не так зробив? Тура це вісім. Ну я бачив, що тут <laughs> потихеньку програю. Тура це вісім, ну і що? А, просто залишити тури. Ну да. Я вже просто змирився, що я потихенечку пару ходіків і здався. Тут уже ясно, що безнадійно. Тут прохідний пішак. І усе.